Знаєте, зараз бути студентом — це як жити на перемотці, швидкій перемотці. Навчання, дистанційка, постійні дедлайни, самоосвіта, і також ще ми працюємо. І при цьому є питання в голові: а що далі? Бо знайти круту, хорошу роботу за спеціальністю без досвіду майже неможливо. <clears throat> Трошечки я зараз, хвилиночку. Так, так. А, також мене, ну, не те, що лякає, але я переймаюся щодо постійних новин щодо пенсії, хоча мені до неї дуже багато років. Але ці новини щодо того, що у мого покоління її зовсім, ну, може не бути, бо держава не гарантує, що це через тридцять-сорок років вона взагалі в нас буде. Як така стабільність під великим питанням. Е, якщо порівнювати студентське життя, яке було в мене та яке було у вас, воно буде достатньо таким схожим, але з деякими нюансами. Ми постійно сидимо за комп'ютерами, онлайн-заняття, як така, як така відсутність просто руху, і все це виснажує. По-друге, ми зараз живемо в епоху культу здорового ідеального тіла. Бути healthy – це вже тренд, а не просто потреба. Тому я обрала для себе Cora Club, щоб е, підтримувати своє здоров'я та навчитися робити, створювати власну систему з пасивним доходом, яка з часом зможе мені допомогти створювати... <clears throat> Зараз, хвилиночку, я переймаюся реально. <laughs> Яка з часом е, зможе мені... Все, я забула. <laughs> Яка з часом... Так, так, дякую. Е, яка з часом зможе мені дати свободу у часі, у житті і в розвитку. Дякую.